Сьогодні, восьмого травня, Україна відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ми приєдналися до європейської традиції відзначення цієї дати, сенсом якої є вміння цінувати мир та захищати його всіма розумними засобами.
У цей день ми згадуємо всіх, чиє життя забрала війна, воїнів, що загинули на полі бою, полонених, яких винищували у таборах смерті, мирних жителів, які стали жертвами воєнного лихоліття. Згадуємо тих, хто насильно був вивезений на примусові роботи, та тих, хто зник безвісти у тій минулій війні.
Меморіальні заходи на території Обухівської міської територіальної громади тривають. Сьогодні до всіх пам'ятників, встановлених у населених пунктах нашої громади на честь загиблих у Другій світовій війні, направляються делегації від виконавчого комітету Обухівської міської ради для вшанування полеглих героїв та покладання квітів.
Дай Боже нам своєї сили і мужності своєї дай, щоб ми від зла оборонили себе і свій стражденний край. Дай Боже нам своєї віри, щоб ми народ були і є. Хай не друга лихі сокири пощербляться об нашу честь. Повторю молитву щиру і не горду, як твоє, Вкраїно, праведне ім'я. Повторю молитву рідного народу, щоб її почули небо і земля.